Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Я разом з Софійкою та Сашком запрошую вас поринути у світ природи. Дітки, погляньте, будь ласка, на малюнок. Що ви там бачите? Так, тварини, дерева, квіти, птахи, небо, сонце, хмари, гори, річка. Це все, дітки, природа. Людина – це також частина природи, але на відміну від тварин, людина розумна. Лише людина може створювати предмети, яких немає в природі. Отже, природа – це все, що нас оточує, крім того, що зроблено людиною. Хлопчики і дівчатка, а будинок, машина, морозиво, телефон, чайник – це природа? Ну, звісно ж, ні, правильно, вони зроблені руками людини. Ми вже знаємо, що природа поділяється на живу та неживу. Все живе народжується, росте, розвивається, дихає, живиться, вмирає. Тобто до живої природи відносяться рослини, тварини, птахи, риби, люди, комахи, гриби. Нежива природа – це все, що не дихає, не росте, не розвивається, а саме сонце, місяць, зорі, ґрунт, повітря, вода, гори, каміння. Всі живі організми не можуть жити без неживої природи. Малята, Сашко пропонує виконати завдання. Розфарбуйте зеленим кольором кружечки біля малюнків, де зображені об'єкти природи.
Перевіримо об'єкти природи. Дерево, метелик, риба, білка, птах, сонечко з хмаринкою. Дітки, пограємо разом зі мною у гру «Жива чи нежива природа». Я називатиму об'єкти природи. Якщо об'єкт відноситься до живої природи, вам необхідно плескати у долоньки. А якщо до неживої природи, то потіть ніжками. Метелик, сонце, каміння, дельфін, місяць і зорі, лисичка, небо, гриб, роса, дятел, Людина. Молодці, дітки. Так чим же жива природа відрізняється від неживої? Так, все живе народжується, росте, розвивається, дихає, живиться та вмирає. Хлопчики і дівчатка, а давайте з вами помалюємо. Подивіться, будь ласка, у якому рядочку зображують об'єкти живої природи, а у якому неживої. Перший рядочок. Хлопчик росте, розвивається, дихає, живиться. Так? Кущик росте, дихає, живиться, вмирає. Песик росте, дихає, живиться, розвивається. Це об'єкти, правильно, живої природи. І другий рядочок. Місяць з зірками, гори, веселка. Вони не дихають, не розвиваються, не живляться, не ростуть. Це об'єкти неживої природи. Доповніть кожен ряд своїм відповідним малюнком. Тобто до першого ряду намалюйте об'єкт живої природи, а у другому рядочку намалюйте об'єкт неживої природи.
Малята, пропоную пограти в гру «Що зайве?». Розгляньте малюнки і визначте, що зайве у кожному рядочку. Перевірте себе. Сонце, небо, земля, вітер, рослини, тварини, люди – це все природа. Природа дає все необхідне для життя людини – їжу, воду, будівельні матеріали. Всі ми – діти природи, та не всі однаково добрі до неї. Дехто знищує тварин, рослини, забруднює водойми й повітря. Природа потребує уваги та турботи. Ми повинні берегти природу, охороняти її багатства.
Бережіть природу, дітки!